Бажаємо більше відпочивати, а не трудитися.
Бажаємо вам багато подорожувати, навіть не мало.
Нехай на вашому обличчі завжди сяє посмішка.
Ніколи не гальмуйте перед труднощами.
Щоб кожен ваш день був бадьорим.
Щоб на вас звалився мішок з.
Щоб з коханою були завжди у парі.
Щоб вам завжди дарували квіти.
Нехай ваше життя буде в шоколаді.
Щоб здоров'я було міцне.
Нехай ваше життя буде яскравим.
Щоб всі труднощі ви долали лише так.
Не їжте все відразу, а то будете як корівка.
Ми вас дуже любимо.
Ми вас любимо!